Вельми шановне панство, оголошується набір в клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови – Україну любить, руками ще зміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна й не гарно, ми усьому навчим. Головна умова у нас номер один.
Можна, так? Я вірю в революцію художніх сенсів, простим мечем, але програє пенсію. О, у тебе збірка? Вау, який тираж? Скільки? Бачиш, як за день вітраж? Що ви такі сірі? Треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, якщо небо червоніє, то це мій малює гнів.
Вас прийнято!
Справді? А я думала, буде ще якийсь творчий.
Жодних конкурсів, жодних. Тільки скажіть мені своє ім'я.
Алла.
Алла яка?
Алла Горська.
Головний ворог нації – русифікація.
Це провокація?
Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація. Тоді я продовжу свою декларацію. Мова культура та, звісно, зброя. Тому непотрібних немає горів, немає війни. Тут всі свої. Історію не вчать, воротять носи. Соломіна сужена за похорон, як нема смертей, то лежить у скорті. Так, це правда, важка і груба. До речі, я Іван, Іван Дзюба.
У кімнаті раптово настрій критичний.
Це Іван Іван Світличний.
Трішки ліричний, трішки скептичний.
Це Іван Іван Світличний.
Уманська вулиця, квартира двадцять. Тобі завжди раді, ніколи не зрадять. Найкращі вечірки та літвечори.
Іван Світличний всім розкажи.
Нове покоління зростає разом.
Бо у Світличних затишний дом.
Взагалі він невеликий, але яка різниця, якщо дома не сидиться, у мене лишиться. Я приймаю всіх, навіть Вінграновського. До речі, де він?
Е, я не знаю.
Ну і добренько. О, хлопче, ти тут новенький? Як тебе звати?
Мене Симоненко.
Перестає мечами, починає битву, набори мізансцен під моїм керівництвом, якщо курва всі кулі ж розділили одну кулю, то народу мого гніву я ніколи не вгамую. Життя б'є у ка те ем, чи повстанем, чи падем, якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем, щоб ніколи не забути, що творилось в Україні, бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчили.
То ми станемо рубцем.
Мізансцени ляжуть плитами, могильними, накритими, і цей кривавий фарс заграє колоритами, і ко- кожен день іде війна, кулі краще за слова, і вірю я, що текстами теж битиму врага.
Лесь, Лесь, ти мене чуєш?
А?
Ти наче зомлів?
Та радше прозрів?
Ось і чудово. То що, всі в зборі?
А де Костенко?
А вона буде сьогодні?
Да, ніби.
Тоді я не знаю. Танюк.
Я?
Що далі по плану?
Вінграновський.
Вінграновський!
Вінграновський. Вінграновський.
Я тій сльозі сказав, не йди, я тій сльозі сказав, сиди, сиди, не плач, моя сльоза, сиди, не плач, як я сказав. Вона була задумлива, мов сад, вона була темна, ніби сад, вона була схвильована, мов сад, вона була, мов сад, і мов не сад.
Привіт, Миколо.
Що у вас тут відбувається?
Набрав людей клуб творчої молоді.
А ти хто такий?
Молодий журналіст відділення Черкаської правди.
Журналіст? Інтерв'ю хочеш? З кінозіркою. Я, до речі, в Лос-Анджелесі отримав Золоту медаль.
Ні, ні, дякую, я так поки пристрілююсь. Вивчаю місцеву флору і фауну.
Як я актор кричав, мотор, як я поет, то ось куплет, давай сюди свій К Т М, готовий стать його вождем.
Дякую, дякую, дякую. Не треба вождя, і так одного вже вистачило. І взагалі команди Таню поняв.
Ну і добре. А цей журналіст з нами?
Я завжди там, де відома кінозірка.
М, Ти мені подобаєшся.
А може, ми нарешті повернемось до справи?
А ну, мене цей Грановський вже дістав.
Салат.
Теж.
<laughs>